Привіт, Макс. Зустрічаюсь з дівчиною 3 місяці. У листуванні ініціатива йде від мене. Вирішив не писати їй якийсь час. І в листуванні тиша стоїть вже 5 днів. Це ж не про відносини. Варто віддалитись. Ну, ти вже віддалився на 5 днів. Тобто 5 днів – це вже віддалення. Чи ні? Але ти розумієш, що як для стосунків ефект якийсь дивний. І стосунки також дивні. І насправді можна вже казати, що, скоріш за все, до тебе якихось, ну, прям супер почуттів від неї немає. Що з цим робити? 3 місяці ви знайомі, вирішувати тобі. Але точно я вважаю, що рожеві окуляри треба прибрати і не думати, що у вас крута історія, що у вас круті стосунки, що у вас все добре, а вона там у тебе просто безмежно закохана. Цього немає. Знову ж таки, хочеш продовжувати історію? Та продовжуй. Хочеш закінчити її після цього? Я тебе готовий зрозуміти. Але точно, от цієї інформації вже точно достатньо, щоб зрозуміти, що між вами якийсь пиздець. А ще більше віддалятись, чи прямо одразу сьогодні закінчити стосунки. Тут, так би мовити, грайся сам в цю гру і вирішуй, як тобі краще.